Ну, наступний місяць, грудень, він такий буде затяжний, я б сказав. Е, от, і якісь будуть у нас, ну, затяжний чого? Того, що це, ну, карта, вона така з, з рухомими, з фіксованими знаками, означає, що все буде рухатись не так швидко, як би хотілося. От, і цей, цей місяць, <clears throat> як і наступний рік, ну ми поки про місяць скажемо, він буде під покровом Сатурна ходити. Тобто Сатурн буде мати сильний вплив. А Сатурн – це планета, яка не поспішаючи рухається, помаленьку рухається. Ну, тут Сатурн, Марс теж відповідає за, ці, за цей місяць. А от Сатурн все-таки це не швидко, помаленьку, і також Сатурн любить, щоб все було відповідально і чітко. От, і Сатурн означає старший, тобто треба буде брати до уваги те, що хочуть люди, ну, скажімо, чи країни, бо це в контексті країни, які старші за нас або мають більше впливу, да? Тобто ми будемо відчувати залежність і вплив від других країн. Але для того, щоб вирішити наші питання, нам треба буде підтримка партнерів. Особливо тих партнерів, які до нас добре е, е, розположені, так? Які добре до нас відносяться, це як Англія, ну, в які, скажімо, на, в нашій темі, да, більше, ніж, наприклад, інші. От, це, я називаю саме країни, від яких може більше залежати, ніж, наприклад, від інших країн, там, які трошки менші, да, по, по своїй силі, <clears throat> такі як Польща, там, вони теж зацікавлені в гарному вирішенні в нашій перемозі, скажімо так. Через це ми бачимо в цьому році, це, ой, кажу, в цьому році, в цьому місяці важливо буде, буде зараз, скаже, примінити весь досвід, який в нас вже був. І в нас буде, оскільки Сатурн, то він буде випробовувати. Відповідно, якщо ми дивимося на Зе Ес У, бо це теж, ну, у нас з якої сторони не дивитися, то треба дивитися на Зе Ес У. От, то ми бачимо, що е, треба буде досвід, який має Зе Ес У, скажімо так, якось правильно розповсюдити <clears throat> в самій Зе Ес У. Да? Тобто, зараз цей місяць про те, щоб якось розширити досвід хороших бригад, на, наприклад, на ті бригади, які менш ефективні і так далі. От якісь у нас будуть трансформації йти в цьому плані, і це буде початок в цьому місяці, це не значить, що воно за місяць відбудеться, але початок, який буде поданий і покладений, який буде на протязі року трансформуватися. Я так думаю, що це буде, ну, помилки, помилки, по-перше, будуть опрацьовуватися, які в нас були зроблені, і, і, робили, і робляться, да, і, і що все-таки буде змінюватись в хорошу сторону. От початок має бути в грудні. Якийсь закон приймається, чи, можливо, буде оце, що я, я тільки от недавно побачив, що хочуть зробити е, бригада, ну, не, не бригадний, а трошки вищий рівень, тобто з, команда, чи як воно називається, не буду спекулювати цим словом, бо <clears throat> ну, тобто хочуть трошки більше рівень зробити, ніж бригадний. От. І це, це теж має велике значення, тому що це буде корпуса, да, то хочуть робити корпуса, я так дивлюся, да? Відповідно, це, це для нас, наскільки я так дивлюся, ну, з своєї сторони я просто можу сказати, що потрібні реформи і трансформації в армії. З астрологічної точки зору, які ці трансформації будуть, то вже, вже самі вони будуть бачити, е, говорити. От про ці корпуса вже давно говорять, і я бачу, що реагує, є певні, ну, певна реакція йде. І ми ще колись, по-моєму, рік чи два назад, ну, я пам'ятаю, ну, точно рік назад, якщо не більше, дивилися, що має бути якась пере... Ну, що в армії є певний момент, що має бути перестроєний, перебудований, так? Як він має працювати. Це ще було б до наступу Росії, це ще до двадцять третього, до двадцять четвертого року. От, того, що йде вже цілий рік. І зараз, ну, тобто цей місяць буде перший момент зв'язаний з, нов, ну, скажімо, такими не, не поспішаючими, але нововведеннями. Я бачу, що все-таки буде підсилення зе ес у. Це підсилення може бути зв'язане з тим, що будуть передавати, ну, дозвола, вже нам дають деякі є моменти, що ми можемо стріляти далі. Я зараз про армію говорю, да, і про фронт. От, стріляти, наприклад, що Шедо може по, по території Росії стріляти, і наскільки я дивлюся, що зараз успішно там і по аеродромах вони б'ють і так далі. От, з другої сторони, це буде для нас, для простого населення, це буде складніший місяць, в якійсь мірі, того, що Росія і їхня сторона буде якраз більше по нашій інфраструктурі вистрілювати. Вони там цю ракету зробили, да, кедр, чи як він називається, горішок. От ця ракета, е, ну, я взнавав, дивився е, ці всі моменти, да? У мене трошки така спеціальність технічна, в плані електронно-технічна, мені цікаво теж дивитися якісь моменти, але тим не менше, дуже добре Аділюс Заде е, про це розказує, і він каже, хто хоче подивитися, точніше, да, оці всі воєнні характеристики, можна, що їхній оцей кедр, він не такий, ну, більше описаний, більш така, якби, описаний мається на увазі, при, при, прикрашений для своїх саме більше, щоб боялися, да? Ну і для нас, і для світу. <clears throat> От, тобто Росія, Росія буде, більше я бачу, що буде більше обстрілів. Те, що вони будуть наступати, так, не будуть наступати, але я бачу, оця сила зе ес у, це значить, що таке сила зе ес у? Це значить, що сила опиратися в зе ес у цього місяця повинна бути більше. Тобто, значить, щось будуть передавати. Ну, передавати за кордоном. По моїм підрахункам, по-моєму, в грудні, я дивився, чи Південна Корея, чуть не сказав Північна, та буде нам передавати буде, чи є велика ймовірність того, що вона буде нам передавати зброю, і це якраз десь в грудні повинно відбутися. Кінець цього місяця в грудні. Ну, в крайньому разі це має бути період до інаугурації Трампа. Бачимо. От. Що тут ще можна сказати? Населення, да, це я вже сказав, що буде обстріли і взагалі ці от рейди, різні Т Ц К і все остальне, це буде воно продовжуватись. Не бачу, що воно зменшиться. От, ну, можливо, трошки до Нового року, хіба що під Новий рік зменшиться. От, ну, тема така, як в нас завжди є, тобто в нас буде шостий дім тут сильно активований, то це значить, що боротьба, війна, шостий дім – це Росія, в даному випадку наші вороги, які, ну, армія, на яка нас нападає. От, і відповідно шторми далі будуть, ну і плюс сьомого грудня десь Марс ретроградний, він там цілих два місяці ретроградний, що не більше, сімдесят п'ять днів, по-моєму. От, і він, а це для нас, він буде по нашому першому дому йти, тобто це знову буде більше обстрілів, грудень, січень буде більше обстрілів, більш така накалена ситуація буде на фронті. От. Але Сатурн вийшов з ретроградності п'ятнадцятого листопада, і відповідно ми вже все-таки повинні трошечки, ситуація буде покращуватись. Ну, як, дивіться, слово покращуватися, значить, що ми зразу будемо вигравати на фронті там і так далі. Скажімо, ми будемо призупиняти їхній наступ. Призупиняти. Я не бачу, що на Запоріжжя. Вони повинні там дійти до Запоріжжя. Ну, в крайньому разі, це ми дивилися в розстановці. От, е, якщо буде таке питання, я прашно зроблю, бо питання поки що такого не задавали, через то я кажу тільки інформацію з розстановки. Е, буде якесь там, може, вони можуть ближче дійти, ну, ближче там на процентів десять від цієї відстані, що вони зараз. От, ну, плюс-мінус. <clears throat> От, але не повинно бути, що вони там зайдуть кудись в великі міста і так далі. А, в принципі, досить точно і прашна, і розстановка показали, що от, е, Мирноград, Покровськ, да, тобто тоді, коли ми думали, що вони там йдуть кудись, я дивився, що ні, вони зупиняться. Зупиняться, ну, там, правда, з півдня пробують, от, ну, тим не менше. Тобто, ще один момент, в принципі, я бачу, що він є, тобто нам дозволили по їхній території бити, і ми теж бачили, це теж в розстановці видно було, що, що це буде дуже сильно підтримувати і Курський напрямок наш, да, тобто там, де наші війська взяли їхню територію під контроль. Це теж буде певне оце погодження. От, що ще можна сказати про місяць, ой, про грудень, да? Тобто у нас він йде, якби місія місяця, так скажемо, чи енергія місяця, якщо правильно сказати.
Енергія місяця зв'язана, ну, три планети – Сатурн, Марс і Раху. Хто знає астрологію, да, то есть розуміє, що це планети не самі, самі важчі. От, е, хоча Сатурн добре розміщений, Марс не дуже добре, Раху добре розміщений. Це значить, що все-таки буде сила у нас. Сатурн дуже добре в четвертому домі розміщений, значить, будуть якісь перемоги у нас і на полі бою. Відвоювання якісь, е, великі чи маленькі, не можу сказати, що великі, Сатурн дасть невеликі, але все рівно повинно бути в цьому місяці. От, е, і е, енергія Раху стоїть, е, скажімо, так, зараз я перепрошую. Енер-, так, енергія Раху стоїть, е, зв'язана з мас-медіа. Раху – це ілюзія. Ну, Раху – це таке, правильно, така енергія е, і ілюзії, і такого баж-, одержимості, правильно українське слово, та? Тобто одержимість чимось. Е, Раху, він дуже хоче щось мати. І Раху в рибах стоїть, це значить розширення, і це значить, що, ну, якби канва цього місяця, ключ, в якому буде цей місяць, це в, в такому, багато буде ілюзій, багато буде якихось сподівань, багато буде страхів, так далі. Тобто Раху, він дає багато накручування буде. Тобто зараз буде ще п'ятий дім, це значить багато інформації буде йти, такої, що дуже важко буде зробити якийсь висновок. От, і ця вся інформація давить на людей, на свідомість і так далі. Ну, через це просто старайтеся не зразу вірити всьому, що буде, законам і так далі. Що ж там буде прийматися чи обіцятися через, через деякий час тільки треба робити, перевіряти це все, не, не спішіть зразу вірити тому, що буде, що будете бачити. Бо дуже буде серйозна маніпуляція, робота зараз з нашою свідомістю. Це в нашій державі, це ми не говоримо про щось інше. Це, це буде і з всіх сторін давити на свідомість. Ну, в принципі, я не думаю, що більше, ніж воно, ніж воно було. І, значить, у нас, якби характер місяця, да, він ще зв'язаний з, ще один з моментів, зв'язаний з володарем переміщення, з Ваю. Ваю Дев – це бог вітру. Він е, зв'язаний з, з рухом, з вітром, е, з диханням, з натхненням, з пошуком, з перемінами, да? І е, подорожами. Да? Тобто зараз якраз я вже, вже мені задавали запитання про закон про переїзди, хто, верніше, хто буде, хто може з України їхати з чоловіків, якщо буде демобілізація оголошена, хто не може бути, так далі. Тобто там буде якийсь момент. Тобто питання взагалі рухів, переміщень по країні зараз буде підніматися.
Е, і тут також е, переміни, також ваю, це означає переміни, бо там, де дихання змінюється одне на друге. Тобто цей місяць щось має змінити. Е, змінити, і тут, в принципі, пише е, зцілення, зцілення, пошуком зцілення. Тобто буде реальний пошук, як зцілитися в ситуації. Зараз ми побачимо, цей місяць покаже, які, які зусилля будуть направлені, в яких сферах на те, щоб щось шукати, щоб вирішити питання з територіями, щоб вирішити питання з, з армією, як вона структурована, з, з мобілізацією, правильніше сказати.